Сучасний світ змушує нас ухвалювати десятки рішень щодня. Як не заплутатися в потоці інформації, зрозуміти, що правда, а що вигадка, і приймати розумні рішення? Відповідь проста – розвивайте критичне мислення. У цьому відео ми поговоримо про його наукову природу, важливість і прості вправи, які допоможуть вам покращити свої когнітивні навички. Що таке критичне мислення? Це не просто аналіз інформації, це здатність розпізнавати логічні зв'язки між ідеями, визначати слабкі місця в аргументах, уникати впливу когнітивних упереджень, таких як ефект підтвердження чи групового мислення. За словами когнітивних психологів, критичне мислення базується на трьох складових. Аналітична складова – розбивка проблеми на частини, креативна складова – пошук нестандартних рішень, рефлексивна складова – обдумування власних дій та рішень. Чому критичне мислення є незамінним? Наш мозок природно схильний до упереджень і швидких суджень. Це допомагає економити енергію, але водночас може вводити нас в оману. Критичне мислення допомагає запобігати маніпуляціям. Уявіть, що ви читаєте сенсаційну новину. Замість сліпої віри ви перевіряєте джерело і шукаєте додаткові дані. Приймати обґрунтовані рішення. Наприклад, коли вибираєте нову роботу чи плануєте інвестиції, покращувати якість життя. Аналізуючи свої звички, ви можете знайти способи підвищити свою продуктивність і здоров'я. Як розвивати критичне мислення? Глибокі вправи і техніки. Метод п'ять чому. Коли стикаєтесь із проблемою, запитайте себе, чому це сталося? Потім ставте це запитання ще чотири рази, доки не дійдете до основної причини. Наприклад, чому я не можу сконцентруватися? Тому що постійно перевіряю телефон. Чому? Бо отримую багато сповіщень. Чому? Бо не налаштував режим «не турбувати». Це дозволяє знайти реальне джерело проблеми. Аналіз аргументів. Візьміть будь-яке твердження та розділіть його на одну тезу, що саме стверджується, два аргументи, які докази наведено, три контраргументи, чи є інші думки. Наприклад, якщо хтось каже «кава корисна для здоров'я», перевірте, які дослідження це підтверджують, і подумайте, чи можуть бути винятки, як от негативний вплив на сон. Ментальні карти Mind Maps. Коли працюєте з великою кількістю інформації, створіть графічну карту. Наприклад, в центрі напишіть проблему, а гілками розділіть її на аргументи, факти, альтернативи та висновки.
Практика диявола. Станьте адвокатом диявола. Кожного разу, коли ви переконані в чомусь, знайдіть мінімум три причини, чому це може бути неправильно. Це розширює ваш погляд на ситуацію. Детокс від інформації. Регулярно беріть паузу від новин і соцмереж. Це дозволяє мозку відпочити та об'єктивніше сприймати інформацію після повернення. Науковий погляд. Як мозок тренується критичному мисленню. Дослідження нейропсихологів показують, що регулярний аналіз інформації збільшує активність у префронтальній корі мозку, зоні, відповідальній за планування і логіку. Вправи для критичного мислення покращують нейропластичність, що дозволяє мозку швидше адаптуватися до нової інформації. Критичне мислення – це ключ до успіху у світі, переповненому даними. Використовуйте наведені техніки, розвивайте аналітичні навички та приймайте рішення, які роблять ваше життя кращим. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше порад про розвиток розуму.